Всім привіт! Осінь вже завершується, а ми ще не приготували яблучний пиріг. Тому пропоную терміново це виправляти. Для приготування нам знадобляться яйця. 3 штуки. Розбиваємо їх у підходящу ємність для збивання та збиваємо за допомогою міксера, блендера або вінчика. Також додаємо 150-180 грамів цукру. Це приблизно 3 четверті склянки на 250 мл. Кількість цукру залежить від солодкості ваших яблук. Також додаємо повну склянку борошна, це приблизно 180 грамів. Обов'язково додаємо пакетик ванільного цукру або ванілін на кінчику ножа. Також 1 чайну ложку розпушувача без гірки і 100 мл молока. Продовжуємо все ретельно перемішувати. У нас має вийти ось така консистенція. Тепер підготуємо яблука. Їх потрібно вимити, очистити від шкірки та від серединок. Краще брати кислі яблука. Щоб яблука не темніли, я їх складаю в ємність з водою, в яку додала трохи лимонного соку. Форма у мене діаметром 24 см. Вистеляю її пергаментом та викладаю яблука. Можна залишити яблука четвертинками або великими шматочками і просто посипати корицею та залити тістом. Але сьогодні я нарізаю яблука ось такими слайсами та роблю шарами. Яблука, кориця, куди ж без кориці в яблучних пирогах, трохи тіста, знову яблука, кориця, тісто. Останнім шаром обов'язково має бути тісто. А поки пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео, для того, щоб підтримувати україномовний контент. Ставимо випікатися у духовку на 180 градусів приблизно 25-30 хвилин. Дивіться по вашій духовці. Ось такий пиріг у нас вийшов. За бажанням його можна присипати цукровою пудрою. Це дуже ефектно. Ось наш пиріг в розрізі. Він дуже ніжний, смачний, ароматний, теплий, по-справжньому осінній яблучний пиріг.
Якщо ви ніколи не пробували його готувати, то, як бачите, це дуже просто, швидко та смачно. Він має смак дитинства, саме такий, як готували наші матусі та бабусі. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!